В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про події в краї розкажуть журналісти редакції інформації в студії Максим Мельник та Наталя Булеца. Добрий день. В Ужгородському міському центрі зайнятості підвели підсумки дві тисячі чотирнадцятого року з програми розвитку підприємницької ініціативи населення. В рамках цієї програми та завдяки державній підтримці близько сімдесяти мешканців обласного центру в цьому році змогли розпочати власну справу. Більше знає Михайло Денканич.
Вже кілька років поспіль центри зайнятості пропонують шукачам роботи отримати єдину виплату, яка спрямовується на відкриття власної справи. Цим самим допомагають краянам працевлаштуватися і розпочати власну справу.
Ну, відповідно закону про зайнятість, право на отримання одноразової виплати допомоги по безробіттю мають особи, які протягом, для яких протягом місяця на ринку праці немає підходящої роботи. Загальна сума виплаченої одноразової допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності в Ужгородському міському центрі зайнятості у дві тисячі чотирнадцятому році становила один мільйон вісімдесят тисяч гривень.
За законом мінімальний період, за який людина може отримати подібну виплату, становить не менше одного місяця. Проте все залежить від кожного окремого шукача.
На бирже в центре занятости я простояла полгода. То, что мне предлагали, мне не подходило, по моей специальности работы не было. И вот решили, решила открыть кинозал.
Як тільки стала на облік до центру зайнятості, я відразу заявила про те, що в мене є таке бажання відкрити власну справу. Буквально протягом двох-трьох місяців вже завершила складання бізнес-плану, захистила цей бізнес-план і, відповідно, отримала право на відкриття власної справи і призначення цієї допомоги.
Така допомога у відкритті самозайнятості приносить плюси як для підприємців-початківців, так і для нашого краю загалом. Адже завдяки цьому вчорашні шукачі роботи з часом самі пропонують вакансії іншим потребуючим. Головне – підійти до справи з відповідальністю та наполегливістю.
Тем людям, которые хотят открыть свой бизнес, я как бы советую сразу, чтобы они не думали. Если они решились на это, то открывать, и биржа очень даже помогает в этом деле.
Ситуація зі світлом в Україні критична. Це визнали у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. За словами заступника міністра Олександра Светеліка, зараз дефіцит електроенергії становить три мільйона кіловат. У зв'язку з цим в уряді розробляються графіки віялових відключень електрики. Чиновник пообіцяв, що населення про майбутнє відключення будуть попереджати заздалегідь. Електроенергію вимикатимуть погодинно та почергово у кожному районі. У Міністерстві енергетики кажуть, такий план має трохи заспокоїти людей, оскільки кожного дня в уряді отримують понад тисячу дзвінків невдоволених українців.
В Ужгороді відзначили день народження кубіка Рубіка. Створена ця відома головоломка угорським винахідником Ерно Рубіком сорок років тому. Ужгородці цю подію відзначили спеціальним флешмобом. Кілька годин всі охочі складали різноманітні головоломки, а вже в понеділок, сьогодні по обіді, в Ужгороді відбудеться урочисте відкриття пам'ятника відомій головоломці. Неля Янчук з подробицями.
сорок років тому угорський винахідник Ерно Рубік винайшов головоломку, яка захоплює нинішнє покоління. сорокаріччя кубіка Рубіка в Ужгороді вирішили відзначити флешмобом. Кілька десятків краян одночасно складали головоломку. Робили це під керівництвом Юрія Кедика. Чоловік показував дітям різноманітні варіанти складання головоломки.
Тоді, коли, можливо, на Україні все почалося, можливо, вісімдесят шостий рік приблизно це був, я в п'ятому класі якось цей кубик дійшов до мене. Всі діти тоді крутили в руках кубики, і я тоді, власне, навчився його складувати. І <laughs> до цих пір деколи, деколи в руках там можу покрутити. Це цікаво, там людина має думати, там потім у неї з'являється бажання, можливо, на швидкість це зробити, можливо, поламає декілька кубиків.
Під час флешмобу його учасники складали не тільки кубіка Рубіка, але й вирішували інші головоломки. Такі заняття неабияк розвивають логічне мислення, стверджують організатори акції.
У нас був майстер-клас по складанню кубика Рубика. От приходили до нас і показували, як його складати, як потрібно скласти одну сторону, потім іншу і весь кубик загалом.
Діти дуже уважно вправлялись, слухали настанови та навіть змагалися один з одним. Невдачі їх не засмучують. Кажуть, будуть і далі тренуватись, адже практика – ключ до успіху.
Я сьогодні робив е, пірамідку таку, що е, із дерев'яних е, кружочків вони приліплені, і, і таку пірамідку треба скласти, і кубик Рубік. Ну, у мене вийшов хрестик, як для начала йшов, а далі не виходило чогось.
Я сьогодні був складав, як і він, піраміду з ним і кубики Рубики. Ні. Кубик Рубик. Ну, він зробив такий кубик Рубик, його звати Кубик Рубик.
Вже сьогодні по обіді в Ужгороді урочисто відкриють міні-скульптурку відомій на весь світ головоломці. Вона також буде приурочена сорокаріччю з дня створення кубіка Рубіка.
Напівсиріт та дітей з багатодітних сімей залізничників краю привітали в обласному центрі. Таких дітей, чиї батьки трудяться в одній з найголовніших галузей народного Закарпа... господарства на Закарпатті, близько пів тисячі. Для них підготували святкове дійство та розіграш призів.
У ці предсвяткові дні веселими дитячими голосами і радісним сміхом наповнений Закарпатський обласний академічний театр ляльок. Минулої п'ятниці Святий Миколай вже традиційно відчинив двері для сиріт, напівсиріт та дітей з багатодітних сімей залізничників краю. Загалом же діток, чиї батьки трудилися в одній з найголовніших галузей народного господарства, близько півтисячі.
Бачу, що кількість дітей стало більше. Тому ми вже не могли розмістити в один захід в нашому ляльковому театрі і робимо два заходи. Також ми відправили сьогодні більше двохсот дітей на Львів. Там теж проводяться заходи нашою профспілкою, і дітей з гірських районів ми відправили на Львів. В такий скрутний час наша профспілка знаходить ще можливість для того, щоб якось підтримати наших працівників, зробити радість для наших діток, тому що як-не-як діти – це наше майбутнє.
Багато позитивних емоцій маленьким громадянам подарували чудове театральне дійство, в якому обов'язково добро перемагає зло. Гарна музика, чудові декорації та гра маленьких акторів принесли радість і задоволення глядачам. А загалом звучали вірші, пісеньки, розігрувались призи, панувала справжня феєрія свята. Незважаючи на всі негаразди, дорослі і малі з оптимізмом і надією дивляться у майбутнє.
Дуже мої дітки чекали на це свято, дуже їм все сподобалося. Гарна вистава, подарунки дуже гарні і дуже-дуже чекали. Це дуже гарно. Дякуємо вам.
Мені е, вистава дуже подобалась, була дуже яскрава, весела, е, співуча, були е, гарні костюми у, у артистів. Мені це дуже сподобалось, подарунки дуже гарні.
Діти раді в тому. Кожен рік, коли приходимо, нормально, красиво. Вони от того мають дуже свято.
А у фоє театру проходив ярмарок різдвяного печива для воїнів АТО. Разом з рідними спекли і продавали тістечка самі учні ужгородських шкіл, а виручені кошти разом з вітальними листівками вони передаватимуть українським воїнам.
Діти дуже радо готувалися до цього заходу. Попередньо були проведені кілька майстер-класів з виготовлення різдвяно-новорічних листівок. І за бажанням заклади представили сьогодні свої роботи. Ця ярмарка є благодійною, вирішили підтримати воїнів АТО.
Третьою подією свята Миколая стало нагородження дітей, які виготовили найкращі ялинкові прикраси для головної новорічної красуні обласного центру. Тепер їхніми виробами милуватимуться ужгородці та гості міста.
В Ужгороді підготовка до новорічно-різдвяних свят у розпалі. Творчі колективи міста долучаються до загальноміських урочистостей цілою низкою концертів, тематичних зустрічей та вистав. На традиційний різдвяний концерт своїх друзів та шанувальників запросить і дитяча академія танцю «Джерельця Карпат».
Уже близько місяця щотижня увесь учнівський склад академії напружено репетирує свої постановки в одному з приміщень спорткомплексу на околиці Ужгорода. Адже на своїй базі залу, який вмістив би кількість дітей, що одночасно танцюватимуть на сцені під час різдвяного концерту, немає. У постановках, що будуть представлені на святі, задіяні усі групи дітей від наймолодшим, яким по чотири-п'ять років, і до цьогорічних випускників.
Ідея концерту тут у нас така, вона називається «Жах перед Різдвом». Все починається, Різдво починається з е, таких страхіть і так далі, що виходять різні біси, і там, демони і так далі. Вони вилазять, і це все стараємося показати на сцені.
Народні традиції, втілені в хореографію, близькі організаторам концерту, адже уже багато років взірцевий дитячий ансамбль танцю «Джерельця Карпат» пропагує саме народну хореографію. Проте час диктує свої правила, і у різдвяному концерті, що відбудеться уже цими вихідними, глядач зможе побачити сучасні мотиви, втілені у канву фольклору.
В виставі приймає участь вся дитяча академія, більше ніж трьохсот дітей. Починаючи з нульового класу і закінчуючи нашим ансамблем. Всі діточки приймають участь в цій виставі.
Своїм мистецтвом викладачі та вихованці дитячої академії танцю реагують і на головну тему сучасної України. А тому у програмі концерту є неймовірно зворушливий номер, створений на пісню «Мальви» Володимира Івасюка. Від найпростішої ритміки, яку опановують та продемонструють на сцені першачки, і до складних та масових танців у виконанні кращих учасників ансамблю «Джерельця Карпат». Таку широку палітру дитячої хореографії можна буде спостерігати, відвідавши концерт дитячої академії танцю під назвою «Жах перед Різдвом».
І у нас поки все на цю годину. Більше новин, як завжди, рівно о дев'ятнадцятій. До зустрічі.